Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І далі ми будемо говорити про те, що відбувається навколо допомоги Україні в Сполучених Штатах Америки. Ми побачили, що президент Зеленський відвідав США. Там він зустрівся із американським президентом Джо Байденом, також з конгресменами, з представниками військово-промислового комплексу США. Тож, які висновки можна зробити, про це говоритимемо зараз з Олександром Мотилем. Він є професором політології в Ратгерському університеті, спеціалістом з вивчення України, Росії та країн колишнього СРСР. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Дякую, що змогли доєднатися до ефіру. От знаєте, я серед іншого побачив таку публікацію в виданні «Політико». Там їхній автор Меттью Камінський пише про те, що от цю поїздку Зеленського можна характеризувати «Зеленський Україні ліліпутів». Що він має на увазі? Він має на увазі, що от, ну, це думка цього автора, так, що нібито за останні півроку наші західні партнери перетворилися на мініатюрні копії себе колишніх. Більше того, він запитує, чому Захід зараз виглядає так жалюгідно. А чи ви погоджуєтеся з такою оцінкою про Зеленського в країні ліліпутів?
Ну, до великої міри Меттью Камінський має рацію. Значить, як завжди, це тут є певне перебільшення, бо це не стосується кожного. Але щодо Америки, то без сумніву. Американці, ну, політикум американський перетворився на якесь таке гниле багно. І люди говорять про дрібничкові справи, займаються, не можуть дійти до якогось консенсусу, постійна поляризація. І таке враження, що людина попала на майданчик і дивиться на якихось малюків, які б'ються між собою. Так що це порівняння зовсім, зовсім пасує. Навіть і дуже пасує, на жаль.
Ну от ми спостерігаємо ззовні, так, за тим, що відбувається. Так, ми бачили, що це вже третій візит Володимира Зеленського. До того була така велика українська делегація, де був і міністр оборони, і очільник парламенту українського. Як на це відреагували в США? Ми розуміємо, що Україна, м'яко кажучи, не на першому місці в внутрішньоамериканській повістці, але так, як можна оцінити, скажімо, ті кроки, які, ну, вже зробили очільники нашої країни?
Ну, зрозумієте, вони всі дуже позитивні, і взагалі відгуки були теж позитивними. Україна, можливо, не на першому місці, але, припустимо, на якомусь другому або на третьому. Так що це дуже непогано, беручи під увагу, що останніми десятиліттями Україна взагалі не була на списку пріоритетів Америки, а тут попала, ну, на топ-3, на топ-4. То це дуже непогано. І українські урядовці, включно з президентом Зеленським, зробили те, що мусили зробити. Приїхали до Америки, зустрічалися з різними високопоставленими і не менш високопоставленими політиками, переконували їх, говорили з ЗМІ, засобами масової інформації, зустрічалися, ну, так як ви було згадали, з представниками того військового індустріально-промислового комплексу і так далі. Це потрібно, це корисно і це допомагає. Проблема не в тому, розумієте, проблема в тому, що існує свого роду патова ситуація між республіканцями і демократами. І говориться часто про патову ситуацію в Україні, що не просуваються ні росіяни, ні українці, що так буде і так залишиться. Ну, це, властиво, не зовсім відповідає правді, але в Америці <laughs> фактично ця патова ситуація тепер вже існує. І вона існує, це суто внутрішньополітичних причин. Республіканці, не всі, але ці радикальні республіканці просто ненавидять Байдена. Значить, люди, які підтримують Трампа, ненавидять Байдена, а люди, які в основному підтримують Байдена, ненавидять Трампа. І біда полягає в тому, що шанси Трампа виграти вибори наступного листопада тепер, властиво, дуже реальні і дуже високі. Місяць тому він тільки наближався до самого Байдена, тепер, здається, він міг би виграти. Навіть вже всі почали говорити про неминучу перемогу Трампа. І це, звичайно, мобілізує і надихає радикальних республіканців, не тільки людей, які підтримують Трампа, а їх є відносно багато, приблизно 25, 30, 35% населення, але республіканців, які тепер собі думають, ну навіщо нам піддаватися, коли ми можемо, коли, можливо, президентом за рік буде наш Дональд Трамп. І тут прийшла, розумієте, ця така з однієї сторони поляризація між республіканцями і демократами, з іншої сторони ненависть, а така глибока ненависть, а з третьої сторони невміння і нехотіння прийти до якогось компромісу.
На щастя, ну, це принаймні моя надія і моє сподівання, в Америці скоріше чи пізніше так і приходять до якогось компромісу. Так що, хоча тепер виглядає ситуація досить такою безвихідною, що республіканці проти демократів, демократи проти республіканців, ці вимагають таке, інші вимагають зовсім щось інше. Історичний досвід Америки доказує, що скоріше чи пізніше приходять до розуму обидві сторони і пороблять відповідні зміни, щоб пропхати відповідні закони. Так що я особисто переконаний, що відносно, за кілька тижнів, за кілька місяців максимум буде відновлення допомоги Америки в Україні. Але, звичайно, це може бути кілька тижнів або кілька місяців, і за той час далі війна, далі наступ російський, далі оборона українська. І якраз тепер була би потрібна ця допомога, а вона, можливо, прийде щойно зі певним спізненням. Але прийде, це добра новина. Що буде зі спізненням, ну це, звичайно, менш добра новина.
Так, звичайно, війна ж вона не зупиняється. Ми розуміємо, що її не ставлять на паузу і не можна почекати декілька тижнів чи декілька місяців, поки ця допомога буде підтверджена. І ми також розуміємо, що цей психологічний тиск також, так, з одного боку, кремлівський диктатор Путін ще більш запевнюється в тому, що він перемагає, з іншого боку, звичайно, всередині країни, ну, ті самі російські спецслужби можуть використовувати певні наративи про те, що дивіться, все, вас там зливають, Америка вас кинула. Знаєте, от серед іншого, ми дуже багато говоримо на цю тему, на тему того, що відбувається в американському конгресі. Серед іншого звучала така думка, що, в принципі, всі рішення, вони в руках саме Джо Байдена. Що так, це саме він має в якийсь момент вирішити, чи він готовий піти на ті поступки, які потрібні республіканцям, знову ж отримати певні втрати, тому що там в демократичній партії є представники латиноамериканської частини Америки, які не хочуть цього закону про мексиканський кордон. Але ну, якщо не вдаватися в деталі от цієї суперечки про кордон, чи можна стверджувати, що в принципі все в руках Байдена? Чи навіть якщо він зараз каже, от вам, я не знаю, поступки щодо кордону, республіканці все одно знайдуть спосіб, щоб блокувати закон, який потрібен йому?
Ні, в принципі, це в його руках, розумієте, бо він доволі, значить, він зробив певну стратегічну помилку, яка Україні дуже не на користь, коли він прив'язав допомогу України до тих можливих реформ на кордоні. Ну і таким чином, з однієї сторони, він вважав логічно, що оскільки республіканці будуть хотіти підтримати ці реформи, то вони само собою теж підтримають допомогу Україні. Ну, це логіка в тому є, але рівночасно він створив для себе, він їм дав можливість їх самого себе шантажувати, бо тепер ситуація така, де вони відмовляються від повного пакету, аж поки не будуть відповідні зміни в обороні кордону на півдні. В принципі, це є проблема, яку сам створив собі Байден. Республіканці, звичайно, тут взагалі не допомогли, але він може це все розв'язати. Йому треба просто сказати, він вже сказав, до речі, і це дуже важливо. Він кілька днів тому сказав, що він готовий зробити певні зміни у законі. Ну, як вже готовий зробити певні зміни, то, можливо, навіть і готовий зробити певні радикальні зміни. Звичайно, проти цього будуть голосувати, якби були задали латиноамериканський блок в Конгресі, є теж і прогресисти, ліві, радикали, вони тим хвилюються, вони не будуть підтримувати, але з точки зору політичної, ну, від точки зору піару, це було би властиво для Байдена дуже корисно. Бо більшість американців, більшість демократів признає, що тут серйозна проблема. Наприклад, в Нью-Йорку, яке є демократичне місто, останніми місяцями кількасот тисяч втікачів приїхало. Не розумієте, це перевантажує це бюджет і взагалі соціальні різні там установи і так далі. Так що якби він таке зробив, якби він прийняв був приблизно всі, якщо не всі, то принаймні левову частину тих змін, які пропонують республіканці, це би йому прийшло дуже на користь. І рівночасно би знейтралізувало республіканські там певні закиди йому, які стосуються якраз і цього кордону. Це було б йому політично дуже корисно. Я тому кажу, я трохи тут оптимістом, ну, стриманим, і може навіть і дуже стриманим оптимістом, що він це зрозуміє, що він зрозуміє, що виграти вибори з підтримкою лівих радикалів він не може, а що зможе виграти, якщо він матиме підтримку, ну, поміркованих американців, які не обов'язково демократами, не обов'язково республіканцями, але які хотіли би захистити свою країну від надмірного припливу іммігрантів.
Ну, от знаєте, я ще окремо читаю книжку такого американського журналіста Тіма Алберти. Він написав, ну, такий великий том на 600, здається, сторінок про те, як євангелійські церкви, так, як вони стали таким оплотом трампізму, в сенсі, чому вони почали підтримувати Дональда Трампа, людину, яка, м'яко кажучи, не відповідає цінностям, які вони мають сповідувати. І там є цікавий, цікавий епізод. Тут у мене просто питання про те, а як американське суспільство сприймає війну в Україні, як воно сприймає те, що у нас відбувається, як воно бачить того ж президента Зеленського. Так от там є такий дуже короткий епізод про те, що був організований фандрейзинг, так, ну, тобто серед прихожан однієї з таких євангелійських церков, і одна з представниць української діаспори в США, вона записувала певне звернення, і в цьому зверненні от вона, звичайно, назвала Путіна злодієм, який вбиває людей. І от той пастор, так, який управляє цією церквою, вирішив, що треба вирізати оце про Путіна, тому що тут така справа, що от гроші на гуманітарну допомогу такі заможні прихожани цієї церкви дадуть, але ж по Fox News їм постійно розповідають, що Путін молодець, а Зеленський диктатор і злодій. То от в мене питання таке. І дійсно, коротше, вирізали, гроші зібрали, пастор не впевнений, чи він правильно вчинив. Запитання таке, а як бачать Україну ті, хто, можливо, є прихильниками Трампа, я маю на увазі звичайних, звичайних американських громадян?
Ну, ні, та більшість там України, знаєте, пам'ятайте, що добрих півтори року, може навіть і довше, ну принаймні 18, 19, 20 місяців, Україна була в центрі уваги Америки. І добрих, ну, за той весь час Україну підтримувала, ну, більшість американців, вважали Зеленського величезним героєм, Вашингтоном тощо. Це фактично щось небувале. Не тільки для України, ну, звичайно, що для України це не бувало, але в загальному в Америці публіка цікавиться якимись питаннями, ну, кілька тижнів, максимум кілька місяців, а що Україні вдалося бути в центрі уваги так довго, ну це просто чудо. І це чудо спричинене тому, що якраз і ця боротьба за свободу, боротьба за незалежність, Давид проти Голіята і так далі, вона на різних рівнях відповідає американським переконанням, цінностям і так далі. Так що це треба пам'ятати. Останніми місяцями це дещо знизилося.
Так що приблизно половина американців підтримує допомогу Україні, і друга половина не зовсім переконана. Хоча це теж дуже непогано. Але це знизилося з різних причин. По-перше, розумієте, ну, життя продовжується, інші проблеми, інші кризи, які теж важливими. Тоді війна в Ізраїлю проти Хамасу, вона теж вплинула на ситуацію. Попри те, Україна залишилася важливою і залишилася, так би сказати, певним таким ідеалом чи ідолом для багатьох американців. Для людей, які підтримують Трампа, тут дещо складніше, бо вони, як ви були згадали, до великої міри під впливом Fox News і інших таких публіцистів, які постійно говорять про те, що Україна авторитарна, що Зеленський Ленін, що в Україні відбуваються постійні репресії тощо. Це, звичайно, брехня. Але як би не було, люди в це вірять. А з іншої сторони, ті самі джерела, які говорять такі, що які поплюжать Україну, вихвалюють Путіна, його режим, який є сильний, міцний, переконливий і головне, проти геїв, проти трансгендерів і так далі. І це багато, це дуже важливо, особливо для людей, які зв'язані з тими евангелістськими церквами. На жаль, я хочу тут одну річ додати. <laughs> Українці дещо самі спричинили, ну, наробили собі власної шкоди. Коли останнього тижня мер Києва Кличко сказав, закинув Зеленському авторитаризм, ну це, звичайно, грає в руки критиків України, це грає в руки, ну, звичайно, московській пропаганді. Це дуже шкодить також і діаспорі, яка старається представити позитивний імідж України у всіх ділянках, а тут раптом людина, яку всі знають, бо Кличка всі знають на світі, респектабельний мер Києва, відповідальна людина, закидає Зеленському те саме, що закидають йому москалі і праві радикали в Америці. Ну це не корисно, скажімо так. Це дуже-дуже некорисно.
Пане Олександре, вибачте, ну от дійсно у нас тут велика дискусія, що в голові було у Віталія Кличка, коли він от таке інтерв'ю давав німецьким медіа. І, ну, багато є різних відповідей і різних, як це правильно сказати, різних варіантів, що це могло бути, але точно це не допомогло Україні, точно це працювало проти неї. Ви знаєте, я все-таки, у нас трошечки часу залишилося, 3 хвилини буквально, хотів повернутися до фігури Дональда Трампа, такого слона в кімнаті, так? Його рейтинг зростає, рейтинг Байдена знижується. І от дійсно, ну, вже багато є таких публіцистів в Сполучених Штатах Америки, які пишуть про те, що перемога Трампа виглядає неминучою. Для України це дуже погані новини. Питання ось в чому. А чи є якісь способи для того, щоб Трампа зупинити? Бо навіть республіканці пишуть про те, ну я маю на увазі помірковані, класичні, пишуть про те, що це може бути катастрофою для самих Сполучених Штатів.
Ну, то переважно, розумієте, на першому місці це катастрофа для Сполучених Штатів, для демократії, для всього. Ну, це жах. Щодо виборів, ну, тут є кілька можливих варіантів. Одне, про що вже чимраз більше людей говорять, що Байден повинен заявити, що він не буде кандидувати. Але тоді, звичайно, є питання, ну, хто мав би бути кандидатом демократичним, і ніхто, так би сказати, зразу не впадає в вічі. Отже, проблема номер є проблема, а значить є розв'язка, але є рівночасно з тим зв'язана проблема. Друге є питання те, що його віце-президентка Камала Гарріс вважається дуже некомпетентною. І люди бояться, що Байден, будучи вже відносно старим, міг би померти, що, в принципі, можливо, якби став президентом, і тоді на його місце прийшла би ця некомпетентна людина. Отже, інші кажуть, ну, треба її обов'язково замінити, знайти якусь молоду, ну, таку сильну людину, при можливості афроамериканську жінку, якщо ні, то ну, будь-яку людину, яка би, скажімо, могла би представити Байдена і замінити його у випадку його смерті. Це другий варіант. А третій, звичайно, є те, що йому дуже шкодить ця ціла справа з сином. Розумієте, бо як би не було, ця справа якось впливає на його рейтинги, значить на самого Байдена. І якби він дещо відмежився від сина, якби він був сказав, ну слухай, ну він це зробив, така була ситуація, я був чи не був до тої чи іншої міри причетним, це могло би це все розв'язати, а він настоює на тому, що нема найменшого відношення до тих всіх проблем. І, звичайно, це якось непереконливо, бо ну, якесь мусив мати відношення. Так що тут є можливі варіанти, але питання є, чи Байден матиме настільки сили, настільки відваги піти на такі рішучі кроки.
Так, це велике питання. Ми розуміємо, що ще залишається час навіть до праймеріс, коли будуть обирати кандидатів від республіканської та демократичної партії, але ми тут не можемо применшувати важливості американських виборів. Ми, я маю на увазі, ми українці. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю розмову. Олександр Мотиль, професор політології в Ратгерському університеті, спеціаліст з вивчення України, Росії та країн колишнього СРСР, був з нами на зв'язку. Говорили ми, звичайно, про Ну, такі політичні ігри навколо допомоги Україні. Ми бачимо, що саме через ну, конфлікт між республіканцями та демократами, саме через їхнє протистояння напередодні виборів, це питання досі є підвішеним у повітрі. Це, звичайно, дуже-дуже неприємно для України, яка перебуває в гарячій фазі війни і протистоїть Російській Федерації. Далі у нас будуть новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.